Пане Юрію, ну коротко, ми вже так проаналізували з нашими двома попередніми спікерами. Це велике інтерв'ю Валерія Федоровича Залужного, який окреслив те, що перемога буде, але вона буде точно не малою кров'ю, і нам треба ще боротися, боротися і боротися. І в тому числі це ви не раз в наших ефірах також про це говорили, що не треба зачаровуватися деяким військовим експертам, які обіцяють нам, що ще одна-дві перемоги і Російська Федерація сама по собі розвалиться. Як ви все це сприйняли, сказане? Короткий аналіз, буквально не вдаючись в деталі.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Я вважаю, що у цьому контексті треба пам'ятати одну просту річ, а саме те, що генерал Залужний двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік займається тим, що керує обороною України. І відтак кожен його крок, він виключно у цьому контексті обдумується і реалізовується. Тому це інтерв'ю не є звичайним медіаприводом, це не є такий усталений жанр журналістики, це не є просто якась е, чергова, скажімо, заявка на присутність в інформаційному просторі. Це є ще один повноцінний фронт ведення бойових дій, і на цьому фронті український головнокомандувач зробив сильний і переконливий хід. Я гадаю, що з часів середини, мабуть, двадцятого століття не буде жодного прецеденту, коли б західна світова преса акцентувала увагу саме на думках, прогнозах і аналізі воєначальників такого рівня з часів хіба що генерала Айзенгауера, генерала Макартура. Я нагадаю, що перший з них розгромив гітлерівський Третій Райх на Заході, а другий розгромив мілітаристську Японію і поставив на місце комуністичну потвору корейсько-китайську і радянську, до речі, теж. І от з цього часу я вважаю, що не було ще прецеденту, коли би така е, увага приділялася саме думкам і позиціям воєначальника найвищого рівня, який зараз пише історію. І, звичайно, що е, текст інтерв'ю можна аналізувати з різних точок зору, вбачаючи і те, що сказане і залишилось за кадром у контексті, але головна думка є магістральна і дуже чітка. Війна, яка зараз триває, є найстрашнішою в європейському вимірі і, мабуть, у світовому з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У цій війні нам протистоїть страшний потворний ворог. Він є гібридом двох тоталітаризмів, це комуно-більшовицького і нацистського. І у цій е, війні не можна зачаровуватися і підпадати під вплив ворожих дій, які намагаються подати свій стан слабше, ніж вони є насправді. І тому будь-яке запаморочення від успіхів є критично небезпечним. І треба готуватися до головних випробувань, які якраз ще лежать і попереду. І коли календарна зима зараз вступає у свої метеорологічні права, треба пам'ятати, що агресор якраз цим ніколи не переймався особливо. Згадаємо, як вони ввели наступальні дії під час Сталінградської операції сорок другого — сорок третього років, як вони наступали на Дебальцево у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто вони вміють і можуть воювати взимку. І про це говорить генерал Залужний у контексті своєї е, публічної такої презентації подальшого бачення розвитку війни, як те, що її головна битва все ще попереду. І це дуже важливо зафіксувати і дуже важливо керуватися цим у всіх подальших діях як держави, військового командування, так і громадян, які всі як один сьогодні мають працювати на захист нашого суверенітету.
А наскільки ми, пане Юрію, готові до такої затяжної війни, як держава, як Україна, як українці, і як в цьому всьому світ, наскільки вони будуть нас підтримувати? Тому що ми багато разів чули, зокрема і в наших студіях, ну, від, від експертів, аналітиків, що, мовляв, світ не готовий до повноцінного програшу Росії, до їхнього розвалу, тобто, що вони за цим всім спостерігають. Яка ваша думка про це?
З того, що я знаю про історію воєнних конфліктів, а я доволі глибинно їх аналізував ще з часів античності до сьогодні, то можу впевнено сказати, що жодна затяжна війна ніколи не е, вбачалася сучасниками і учасниками як затяжна. Е, тобто упродовж ведення бойових дій завжди всі сторони робили розрахунок на е, швидке і результативне завершення своїх наступальних чи оборонних операцій. Розраховували на момент докорінного перелому, який настане у досить таки осяжній перспективі. І те, що часто ці розрахунки виявлялися небезпечними ілюзіями, ми можемо згадати хоча б історію Першої світової війни, коли м, серйозні воєначальники, генеральні штаби, е, воєнні міністри провідних імперій світу вважали, що війну можна завершити до Різдва. І так вони орієнтували і свої війська, так вони орієнтували штаби, які планували постачання військ, так вони орієнтували громадську думку і готували цивільне населення. І тому, коли перша воєнна зима поступилася другій, друга поступилася третій, третя четвертій, то багато хто не витримав. Так, до речі, не витримала і Російська імперія в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вона здригнулася і у неї затремтіли коліна. Це було саме після чотирьох років затяжної війни, на яку вона не розраховувала. І у даному контексті маємо бути свідомими і реалістичними стосовно одного, що Затяжний характер війни диктується не українською позицією непоступливості на гіпотетичних мирних переговорах, а затяжний характер війни диктується стратегією Росії на наше знекровлення. І ми можемо тільки адекватно чинити цьому опір і давати відсіч. Ми не можемо обирати стратегію, виходячи із того розкладу сил, який зараз є, тому що е, агресор нав'язує е, свій рисунок ведення війни усьому світу, і коли в нього провалився бліцкриг, а це було вже у березні-квітні дві тисячі двадцять другого року, звичайно, що затяжна війна була його неминучою другою ставкою. І вона триває, і зараз можемо планувати її хід виключно е, у циклах зимової, весняної, літньої, осінньої кампанії. Не більше і не менше. Стосовно підтримки світу, дуже важливо зауважити, що е, буквально сьогодні, вчора, з'явилася стаття Генрі Кісінджера чергова. Це, як на мене, одіозний е, такий вже фахівець, е, хоча б з глобальним авторитетом, але дуже ненадійний в плані достовірності своїх прогнозів, як Генрі Кісінджер, колишній держсекретар США, колишній радник президента Ніксона, який вже в травні цього року відзначився дуже е, двозначною і, м'яко кажучи, е, дещо проросійською заявою, коли стверджував, що для припинення бойових дій достатньо відвести російські війська на кордон станом на двадцять четверте лютого цього року мінус Крим. Крим, мовляв, як сказав Кісінджер, треба залишити за рамками і зробити його предметом переговорів. Зараз Кісінджер виступив із новою статтею, яка е, звучить дуже м, погрозливо і навіть пророче. Як уникнути ще одної світової війни? І от тут Кісінджер пише, що хоч він особисто не бачить механізму припинення російської агресії, але е, латентно дуже небезпечну думку проштовхує. А саме те, що воєнний розгром Росії не є в інтересах Заходу, тому що жодна нова міжнародна структура безпеки не може обійтись без Росії. І Кісінджер закликає не принижувати, цитую, історичної ролі Росії, яка нібито здійснювала вирішальний внесок у глобальну рівновагу упродовж п'ятисот років. Ну, від патріарха американської зовнішньої політики таке чути як мінімум дивно, а як максимум все ставить під сумнів той факт, чи діє він як самодостатній гравець, чи не є він агентом російського впливу. Під цим кутом, власне кажучи, можна переглянути і його попередню дипломатичну кар'єру. От Ніксона, як відомо, висували на Нобелівську премію миру за врегулювання війни у В'єтнамі. Так от я нагадаю, що після ніксонівського врегулювання Південний В'єтнам через півроку просто перестав існувати після його миротворчості, так? От вони тоді в Парижі підписали мирну угоду, а потім через півроку комуністичні війська перейшли в наступ і змели Південний В'єтнам з лиця землі. Тому якраз отакі аналогії, мені здається, дуже прозорі і недвозначно натякають, що е, на Голос Кісінджера, як на голос морських сирен, абсолютно реагувати не потрібно. Але його думка є лакмусовим папірцем. Очевидно, що частина європейських, американських, трансатлантичних еліт може міркувати в подібній системі координат. І для них дійсно Росія, попри те, що зараз вона веде, це вже очевидно, і визнають навіть вони агресивну загарбницьку війну, здійснюючи при цьому геноцид, при тому, при всьому, в історичній перспективі вони далі вбачають Росію як потрібного на світовій шахівниці гравця. Це цинізм, це е, абсолютно такий злочинний псевдопрагматизм, але його треба об'єктивно зафіксувати і оцінити. Він існує. І тому такі Кісінджери завтра з'являтимуться знову. Єдина противага е, цим е, завиванням Кісінджера – це є реальні успіхи українських збройних сил, які ставлять під сумнів е, ідею величі російської військової міці. Бо саме на цьому міфі і базується сприйняття Росії в світі.
Я от якщо до статті з Кісінджером, так там е, справді оці всі м, марення про е, ядерну державу, про спірний вакуум, в який може перетворитися Російська Федерація, якщо вона зазнає військової поразки. Але там є, ну, як на мій погляд, а ви прокоментуйте, є такий світлий промінець для України. Е, Кісінджер вже пише, що мирний процес має пов'язати Україну з НАТО, оскільки нейтралітет Києва більше вже не має змісту, особливо враховуючи, що до НАТО буде приєднана Фінляндія і Швеція, відповідно, кордони Російської Федерації і з НАТО будуть збільшені. Про що може свідчити цей меседж в статті, яка справді десь просякнута таким росієцентризмом, як би там не було?
Ви абсолютно праві, відзначаючи таким чином парадоксальну зміну в позиції Кісінджера, тому що впродовж останніх двадцяти років він чітко виступав проти членства України в НАТО. Більше того, він стверджував, що цього ніколи не станеться. І взагалі у баченні Кісінджера Україна завжди була буферною державою. А зараз він крізь зуби, наступаючи на горло своїй лебединій пісні, визнає, що Україна вперше стала великою державою європейського масштабу. І великою її зробив, звичайно ж, не розмір, так, не географія. Великою її зробили українські збройні сили, які стали реальним фактором світової геополітики і світової безпекової політики. І навіть е, старий проросійський трубадур Кісінджер вимушений це визнавати. А от стосовно того, що він зараз, е, так би мовити, зм'якшує акценти стосовно нашої перспективи членства в НАТО, як на мене, є е, таким собі реверансом, але однозначно не якимось е, реалістичним критерієм зміни ситуації. Я думаю, що без перебільшення маємо бути свідомі того, що очільники Альянсу на прикладі ситуації з російською ракетою в польському Пшеводові показали, що стаття п'ята статуту НАТО для них є самих зараз, в теперішньому стані, нічним кошмаром.
І перш ніж навіть гіпотетично говорити про розширення НАТО далі на схід, вони, звичайно ж, повинні як мінімум встановити достатній рівень обороноздатності, який би дозволяв говорити про те, що НАТО може цю п'яту статтю застосовувати ефективно на практиці. Тому, звичайно ж, гарний публічний хід Кісінджера, приємне для українського вуха визнання того, що наш шлях лежить в євроатлантичному напрямку, але на практиці, на жаль, чи на щастя, розраховувати доведеться знову ж таки на власні сили за дієвої підтримки справжніх, а не декларованих західних союзників. І ми цих союзників добре знаємо. На жаль, пан Кісінджер до них точно не належить.
Так, це важливий, важливий аспект. Є інформація про те, що putin збирається зустрітися з Лукашенком, невизнаним президентом Білорусі, вже дев'ятнадцятого грудня, в понеділок. А що можна очікувати від цієї зустрічі, на вашу думку? Чи будуть знов якимось чином, ну, говорити про ймовірний такий вже повноцінний наступ з Білорусі? Чи вдасться Путіну на це якимось чином підписати, так, Лукашенка? Бо теж є різні думки, є якісь дослідження і Інституту війни, який каже, що це там дуже сильно послабить Лукашенка, але куди вже більше, і що він на це не піде. Але все ж, от що ви про це думаєте?
На мою думку, втягнути Білорусь у відкриття активного фронту проти України можна і без особистого візиту. Адже ми чудово знаємо про квазі е, суверенний характер формального е, білоруського формату е, самостійної держави. Вона вже давно є у процесі поглинання Російською Федерацією. І тому для того, аби залучити потенціал білорусів до наступальних дій, російському диктатору абсолютно немає потреби особисто провідувати білоруського. Інша річ, що у публічній ідеологічній площині цей візит може мати сенс, якщо його е, календарно прив'язати до іншої вагомої дати у грудні двадцять другого року. Е, я маю на увазі сто років річниці утворення Радянського Союзу. Як ми пам'ятаємо, у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, власне, і виникла ця геополітична почвара, і, зокрема, вона включала в себе об'єднання Російської Федеративної Соціалістичної Республіки Радянської і Білоруської Соціалістичної Радянської Республіки. Ну і, звичайно ж, Української Соціалістичної Радянської Республіки. І от, звичайно, що як перший крок до декларованого надзадуму Путіна відновлення російської величі у цьому форматі могло б бути оголошення про е, початок дієвого е, процесу злиття двох держав у майбутній наддержавний союз. Вже тепер, тут і негайно, без жодних реверансів і без жодних подальших прелюдій, якими так багато е, був усіяний е, шлях російського поглинання Білорусі за останні двадцять років.
А скажіть, будь ласка, от ви згадали справді цю історію, це ж тридцятого грудня, е, ці роковини, назвемо це так, я думаю, е, того всього об'єднання, яке тероризувало і нашу державу. Як ви гадаєте, може бути до тридцятого грудня, враховуючи, що Putin, ну, такий нумеролог за своєю суттю, створення якоїсь і оголошення про створення якоїсь такої республіки от в дві тисячі двадцять другому році може вже відбутися з приєднанням тих українських територій, які ми поки що ще не звільнили?
Мені видається, що навіть без нумерології ідеократичний характер російської влади є очевидним, так? Тобто, що вони надають домінуючого значення ролі ідеологічного впливу на маси, на суспільство над міркуванням практичної і прагматичної політики. Так? Тобто для них ідеологія є важливіша, аніж формальний здоровий глузд. І тому немає нічого дивного в тому, що таку знакову річницю російське злочинне керівництво може намагатись використати як такий потужний інформаційний мобілізаційний імпульс для свого суспільства, щоб надати сенсу, осмисленості і, головне, спрямованості злочинній агресивній війні проти України. Мовляв, це є всього-навсього відновлення колись існуючої наддержави. І росіяни, звичайно ж, як імперський народ-поневолювач, дуже люблять такі сантименти і дуже мобілізуються навколо подібних злочинних ідей. І якщо говорити про те, що це кругла така абсолютно знакова річниця сто років, то було б абсурдно для російського керманича її не використати. Тому, гадаю, це цілком реалістичний хід подій.
Тобто він хоче відкотити цю історію, умовно, е, це про що Залужний говорив, що може із Донбасу початися новий наступ, як свого часу е, з Харкова вони наступали, так, коли створили Радянський Союз, то тепер буде там з умовного Донецька, правильно я розумію, це об'єднання.
Ну, згадаємо, це всі напрямки агресії Червоної Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках проти України співпадали із тими напрямками, по яких рухалися російські війська зараз у дві тисячі двадцять другому році. Так? Тобто це дійсно певний реверс історії, тільки ця історія зараз розгортається для росіян явно не знаком плюс, а зі знаком мінус. Тому що не було трагічного, але героїчного бою під станцією Крути, а був дієвий український опір, який зламав російський бліцкриг. На жаль, його не вдалося зламати сто років тому, і червоний бліцкриг тоді прокотився по Україні, пам'ятаємо армію Муравйова криваву. А теперішні Муравйови були зупинені, і трагедії вдалося, в принципі, уникнути у тих масштабах, яку її планували російські кати і карателі в погонах.
І на завершення ще одне питання от в історичному контексті. Знаю, що у нас зараз і наступні гості, я перепрошую, що не до кінця дослуховуюсь до редактора нашого ефіру. Знаєте, що мені важливо почути? Ну, хотілося б з вашого, з вашого вуст почути. У нас історія протистояння українського народу з державами, які мали центр у Москві, з різними назвами, вже не перше століття. І от Навіть після кривавих двадцятих років, навіть після Голодомору, навіть після приєднання Західної України силоміць, так, до Радянського Союзу, ну був же все одно період, коли е, Московська держава якимось чином зуміла замиритися з Україною, навіть давала якісь посади нам в Ц К Компартії, а потім вже коли Україна була незалежною, ну були ж просто десятиліття, коли цілі регіони нашої держави забули усі голодомори і так далі, і намагалися спілкуватися російською, та й досі намагаються спілкуватися, розповідали про єдиний руський мір. Як ви гадаєте, оце вже все, це вже в історії ніколи не зможе повторитися?
Це дуже небезпечна і складна тема. От ви правильно вказуєте акценти, що попри масштабні, масові, криваві геноцидні злочини, яких в історії наших е, взаємин ми можемо згадати десятки і сотні е, таких прикладів, то, на превеликий жаль, е, російський імперський е, такий маховик був успішний в тому, що перемелював національну ідентичність українців і через, зокрема, механізми русифікації запускав наступний процес – це асиміляція. І те, що українців інтегрували у російську імперську машину в ролі ресурсу, звичайно, що це посилювало цю імперію. Бачимо зараз, як воює російська армія, як воює українська. Давайте тепер задумаємося, а хто це перемагав Наполеона Бонапарта в тисяча вісімсот дванадцятому році? Може, це був не дідушка Кутузов російський, а може, це були українські козачі полки, такі як Чугуївський гусарський полк, реально на полі бою. А давайте згадаємо, хто е, перемолов танки Манштейна і Клейста в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Може, це не були русаки Жуков і Конєв, а можливо, це були армії українських фронтів? От тут то й головне питання, що українці їм потрібні як ресурс і, головне, боєздатний ресурс. А через механізми русифікації, на жаль, мільйони наших співвітчизників в історичній перспективі були втягнуті у цей е, імперський біореактор з перетворення нашого потенціалу, який міг би служити незалежній українській державі, в підживлення потенціалу злодійської Російської імперії. І сьогодні вони хочуть знову цей цикл запустити. Але цього їм, як бачимо, не вдається.